Мікрорайон Горяни, що в Ужгороді, сягає своєю історією майже тисячі років. Свідчення цього – Горянська ротонда та городище, яке розташоване трохи вище. Ротонду доглядає Мукачівська греко-католицька єпархія, а городище, де колись був замок, покинуте на призволяще. Місце, на якому тепер знаходяться залишки колись великих стін та будинків, зараз заростають чагарниками.
Ці всі фундаменти почистив, то такі зарослі були, змії виводилися, що не хочеш. Мусорна свалка була. Люди всі носили сюди сміття. Коли я заборонив носити, носили і так. Я збирав, збирав сміття, дивився через вікно, хто носить, і носив їм обратно, в подвір'я носив.
Пан Михайло мешкає по сусідству із городищем уже сорок три роки. Каже, весь цей час нікому до нього не було діла. Міська влада не те, щоб доглядала пам'ятку архітектури, а й зовсім забула про неї. Тут навіть хорошої дороги для відвідувачів нема, а їх, незважаючи на жахливий стан городища, вистачає, особливо іноземців, які, схоже, більше цікавляться історією нашої землі, ніж українці.
Відколи я тут живу, ніякого догляду, кроме мене. От дорога, люди роблять догляд, кожен біля себе, і тут ніякого догляду.
Небайдужі мешканці мікрорайону Горяни хочуть звернутися до міської влади, яка забула про пам'ятку архітектури, адже благоустрій цієї території сприятиме більшому потоку туристів та стане візитівкою обласного центру, який бере свій початок саме від цього городища.
Закон України про благоустрій населених пунктів, стаття двадцята та стаття тридцять друга Закону про місцеве самоврядування чітко зобов'язує органи місцевого самоврядування, тобто Ужгородську міську раду, виділяти кошти міського бюджету з видаткової частини на ремонт і утримання в належному стані даного городища.
Зі слів мешканців, які живуть поблизу городища, його часто відвідують чорні археологи та особи ромської національності. Та їх пан Михайло намагається проганяти, адже вони безжалісно перекопують місцевість у надії знайти щось цінне. Лише два рази за часи незалежності городище відвідували археологи, проте це було ще в дев'яності. Так, сьогодні про пам'ятку архітектури нагадує лише ось така іржава табличка. В наш час, схоже, до нього нема нікому діла.